Надзвичайна ситуація може статись там, де, здавалось б, вона найменш очікувана – на території медичних закладів. Однак саме тут боротись із гіпотетичною катастрофою теж непросто, кажуть спеціалісти. Адже евакуація хворих набагато складніший процес, ніж рятувати здорових. Тому найкраще запобігти лиху. Наприклад, порушення пожежної безпеки в лікарнях систематичні.
Жодна лікарня не обладнана системою автоматичної пожежної сигналізації. Частково обладнані Білогірська, Волочиська, Красилівська, Старокостянтинівська, Чемеровецька лікарні. В закладах охорони здоров'я майже не проводиться вогнезахисне обробляння дерев'яних конструкцій горищних приміщень.
Як наслідок – пожежі. На сьогодні їх відсоток у закладах охорони здоров'я краю невисокий, але жертви є. Це вже цьогорічна статистика.
У 2007 році внаслідок короткого замкнення електромережі згорів автомобіль швидкої медичної допомоги на Курчатова. В жовтні 2010 року Вовковинецька дільнича лікарня була пожежа, виявлено загиблу особу на пожежі.
Рятувальники обговорили з медиками Хмельниччини і механізми дисциплінарної відповідальності за техніку безпеки у закладах охорони здоров'я. Не обійшли увагою і загальну ситуацію в системі цивільного захисту населення краю.
Протягом кожного року у нас виникає від 24 до 5-6 надзвичайних ситуацій, які класифікуються згідно класифікатора. На сьогодні в області, значить, виникло дві надзвичайні ситуації.
За останні 10 років внаслідок різноманітних нещасних випадків на Хмельниччині загинуло понад 15 тисяч осіб.